Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав цього вечора до мене в гості. Ну от, хочу вам показати картинку. Кому добре сидіть на акваріумі? Добре сидіть на акваріумі нашому Грею. Вони з Гретою вдвох частіше всього туди забираються. Ну і щоб нашій рибі не було скучно, сумно і так самотньо в акваріумі, вони їй створюють компанію. Але на всяк випадок ми сюди положили от кусочок отакого дерев'яного матеріалу для того, щоб наші дорогоцінні коти не витягли звідти нашу золоту рибку Queen Elizabeth. Отака от історія. Отак от вони люблять посидіть там, де їх не просиш. Наприклад, на акваріумі, коло рибки. Ну, от Грею хоч кажи, хоч не кажи, хоч проганяй, хоч не проганяй, коти мають натуру уперту. От вони собі надумалися, значить, так і буде. Але, дорогі друзі, подивіться, як вони підросли. Були такі маленькі кришечки, які поміщалися в долоні. А тепер вони вже такі собі невеличкі котики. Грей не любить зніматися, він відвернувся, і це йому все неінтересно. Да, Грейка? Не хочеш? Ну, я не буду, як не хочеш. А рибка наша радіє з того, що ми до неї підходимо і з нею якось спілкуємося. Мабуть, ми недооцінюємо своїх менших оцих братів і сестер, тому що вони теж люблять спілкування, вони розуміють, коли ти їм приділяєш увагу. Ну і, відповідно, на це реагують. Ліра тут продовжує виховувати котів. Ну, от така історія про наших котиків.